Усіх вітаю. Як завжди, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. А сьогодні читав Слово Боже і зупинився і роздумував над деякими уроками. Знаєте, коли я читав Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ, тридцять другий віршик, Господь каже так: згадуйте дружину Лота. І я розмірковував про те, що дуже важливо сьогодні мати декілька уроків від жінки Лота. І не дуже багато про неї написано в Святому Письмі, але якщо Господь каже, що це важливо для нас, то це важливо. Тому я би хотів би сказати так, що передісторія всього цього, ми повинні повернутися до Авраама, це ще тринадцятий розділ буття. Ось, і Авраам, який мав наказ від Господа встати і піти, бо Господь хотів йому дещо показати, він не тільки сам став, але Лот і його дружина, і, як ми читаємо далі, їхні всі отари, і вівці, і стада, все пішло з ними. Ось, і Авраам шукав, коли ми читаємо Святе Письмо, він завжди шукав дещо інше, чим деякі люди. І Святе Письмо каже про те, що коли стало дуже багато і стада великі, і отари великі, і пастухи Авраама і Лота вже почали сваритися, то Авраам вирішив зробити деякий такий е, рішучий крок, щоб цього не було між рідними людьми. І це тринадцятий розділ буття, дев'ятий десятий віршик. «Хіба ж не вся земля перед тобою? Відокремся від мене. Якщо ти підеш ліворуч, то я піду праворуч. Якщо ти вирішиш праворуч, то я піду ліворуч». Лот, підвівши свої очі, побачив усю Йорданську околицю перед тим, яка, яку знищив Бог Содом та Гомору. Уся вона зрошувалася водою, як Господній сад, або єгипетська земля, приваблива, особливо та околиця, що знаходиться неподалік Цоару. І тож обрав собі Лот усю Йорданську околицю і помандрував Лот на схід, і таким чином вони розлучилися. Ось, а Авраам оселився в землі ханаанській. І знаєте, деякі думки, коли я все читав, ви можете дослідити це більш так би ретельно, але на цьому не кінець всієї цієї історії. Одного разу Авраам дізнається, що прийшли царі, вони напали на ту землю, де жив Лот, забрали його, полонили, і Лот мог би залишитися і бути рабом, рабом, але Господь допоміг Аврааму, він все це повернув. І тих людей, які там були, і свого родича, і все майно, все, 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 все. Ось. І <clears throat> Хотілося б звернути увагу на те, що Лот вибрав не тільки гарну землю, і це була дуже гарна місцевість, але з приводу людей, які там населяли цей край, то то були люди, такі були люди особливо розбещені, злі і не впокорені Богові. То були люди такі, що вони чинили, думали і творили все, що приходило на їхнє серце, і гадали, що це так і, і, і треба. І, зважаючи на це, життя праведного Лота ніяк не впливало на них і на ту місцевість. І Бог вирішив знищити ту місцевість Содом і Гомору. Він посилає ангелів вивести сімейство Лота, але є одна настанова. І ця настанова, ми, ви прочитайте всю цю докладну історію, бо там дуже багато чого. Бог посилає ангелів, і вони кажуть, поспішайте, бо прийде Божа кара на це все місто. І ця сім'я не дуже спішила, вони відмовлялися, вони міняли свої плани і дуже-дуже багато чого. Але е, коли вже вони вийшли, то Господь через цих янголів він промовив і сказав, Буття дев'ятнадцять сімнадцять, «Рятуй свою душу, не оглядайся назад і не зупиняйся ніде в околиці, втікай на гору, щоб часом тобі не загинути». І Бог говорить, а Лот, він має свої плани, і він сперечається з Богом, я не піду туди, я піду в інше місце, я старий, а мене сил не вистачить, і всі такі речі. І це завжди, знаєте, я би хотів сказати, є дуже гарний урок в цьому для кожного із нас, щоб ми не зупинялися. Але коли я читаю Святе Письмо, то тут написано дещо. Це дев'ятнадцятий розділ Буття, двадцять шостий віршик. Лотова дружина озирнулась назад і стала соляним стовпом. І я собі роздумував про те, наскільки зв'язані очі і зв'язане серце. А, бо наші очі завжди там, де є наше серце. І наше серце там, де є наші очі. Ось, і вона озирнулася і стала соляним стовпом. Біблія застерігає, що є небезпека озиратися на гріховне минуле, на життя, жити їм, смакувати їм і не робити кроки для того, щоби спасатись від того. І згадаймо історію ізраїльського народу. Бог, він має слугу Мойсея, і він виводить ізраїльський народ із рабства, з Єгипту. І ви зважте про це, скільки разів вони озиралися назад. Вони забули все те добре, що давав Господь, що Він їх рятував, що Він їх виводив з того рабства. І вони забули про те, що нищили їхніх дітей, вони забули про те, що їх використовували як рабів на мірі можливості. Вони працювали і вони були рабами там. І вони все озиралися і казали, ми там щось мали. Ми мали м'ясо, ми мали зелень, ми мали все, але забували все те горе. Я собі розмірковував про те, що Лот і його дружина, його сім'я, вони розмірковували про те все, що в них є, що в них було. І знаєте, е- згадайте, що ми про це вже казали, що Лот, який йшов в ту місцевість, він був дуже такою заможньою людиною, дуже великі були стада, дуже багато було тварин, дуже багато всього в нього було. А тепер зважте, Господь виводить, щоби спасти його від цього розбещення, від того зла і тої ненависті тих всіх людей. І зважте, з чим він тікає. Але він все ж таки від, е, сперечається, він має свої плани, він ще щось говорить. Господь каже, спасай свою душу. І це дуже важливо. Ізраїльський народ, він е, завжди мав нарікання, і те засмучувало серце Боже. Ось, крім декількох, вони не війшли до землі Божої обітниці. І тому я собі сьогодні думав про те, у чому сіль історії з жінкою Лота. Вона стала соляним стовпом. І я поміркував про те, як би по дорозі спасіння не залишитися соляним стовпом. З іншого боку, я думав про те, як мені бути сіллю, щоб вона могла дещо робити навколо мене. Знаєте, Лот і сім'я його, вони жили в цих, в цій місцевості, і ще раз повторюся, вони ніяк не вплинули на те, щоби ті люди зупинилися в своєму розбещенні, злі, в своїх оцих провинах і поступках проти Бога. Ось. І тому Бог спасає. І вони дивляться, і ця жіночка Лота, вона дивиться, вона, Господь сказав, не повертайся, бо загинеш. І вона повертається, бо настільки все прикипіло.
Оте все, що майно, що там залишилося. І ті люди близькі, яких вона знала, може, сусіди і вже родичі, бо ми читаємо, що е, дочки їхні вже були заміжні. І ну, це дуже важливо, щоб зважити на це. І вона з сумом повертається і стає соляним стовпом. Лот, Лот подивився, його серце прив'язалось до цієї місцевості, тоді, коли він робив вибір з Авраамом. І він розмірковував про те, що тут я маю простір набагато більше. Ось тут я помножу все те, що я маю. І незважаючи на всю, на все те, що було навколо, Біблія каже, що він мучився у праведній душі серед цього розбещеного злого оточення, але він полишався, зоставався, і він не тікав звідтіля. І хочу сказати, що це дуже важливо. Я інколи зустрічаю людей, які вже віруючі, які спасені, але вони все ще живуть утім Єгиптом, вони смакують гріхом, вони смакують тим, що вони робили, коли мали, е, мали жити в той час, коли не знали Христа. І це дуже сумно. Бог, е, <clears throat> Бог, він що зробив? Він вивів його досить екстремальним засобом, взяв і повів, і сказав: біжи, бо, бо що? Бо загинеш. Лот не міг обернутися, і тому він не побачив, що вже втратив дружину. І це зрозумів тільки тоді, коли вже був у безпеці. Знаєте, це дуже важливо, щоб ми розуміли, куди ми йдемо, де фокус нашого спасіння і куди веде нас Господь. Цей світ тепер дуже нагадує історію Лота. І тому Христос сказав, що ви згадуєте цю історію. Бог, Він дивиться в останній час на цю, весь цей світ, на цю землю, і Він бачить, що воно повно зла, розбещення, насильства, пролиття, смерті і тощо. Що робить сам Бог? Він посилає свого сина, як тих анголів, до Лота, і він каже: тобі треба виходити звідси, я тебе виведу, бо в свій час прийде суд. Який суд? Коли ми читаємо друге Петра, от, і останній розділ, то Петро каже, що земля і всі ці діла, які тут, вони все будуть віддані на владу вогню, і вони згорять. Це прийде, так як тоді на Содом і Гомору. Але що робить Господь? Він каже, я прийду в цей світ, як ті янголи, які попередили Лота і його сім'ю. Я приходжу сюди, щоб Людям цього світу сказати, що є спасіння. І тому дуже важливо зважити. Дуже багато людей, вони, як той Лот, мучаться в своїй праведної душі. І це не так, і те навколо, і багато образ, і багато всього того, що є. І... Але питання, чи я це все кидаю і йду в бік спасіння, чи я озираюся і завмираю, як той соляний стовп. Ось. І він каже Господь, що спасайся, біжи до небесного царства, прийми спасіння вже тепер, Христа у своє серце, як запоруку вічного життя. І що особливо, не озирайся назад. Іншими словами, очі не зводь з Ісуса. І це дуже важливо. Знаєте, я е, завжди собі перечитую ці вірші для того, щоб пам'ятати і знати. Павло каже про це так. Таким чином, це дванадцятий розділ до Євреїв і з першого віршика. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутують, і з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості претерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумай ж, подумай же про того, хто від грішників претерпів таку наругу над собою, щоби ви не знемоглися та не ослабли вашими душами, ви ще не боролися до крові, а, воюючи з гріхом. І хочу звернути на це увагу, що для того, щоб досягнути, то повинна бути ця боротьба. І Лоту було важко бігти, і тому він просив, і він казав, що е, дай я тут десь маленьке місто є, я туди побіжу, це ближче, це не так високо, дертись не треба. І хочу сказати, що Господь вів у краще, у краще місто, але він мав свій якийсь план. Ось. І, знаєте, для того, щоб йти за ним, дещо каже Господь. І ми читаємо Марка, і це восьмий розділ, тридцять четвертий віршик, це слова Ісуса. А він покликав народ із свої, із своїми учнями та й промовив: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свого хреста та йде за мною. І дуже важливо було йти, як і Лоту, за тими ангелами, так і нам йти за Христом, щоби не зупинитися і мати вічне спасіння, щоби не стати соляним стовпом, як дружина Лота. І Хочу ще раз нагадати всім нам, що життя Лота, воно претерпіло деяке фіаско. Згадайте, з чим він прийшов на цю місцевість і з чим він вийшов. Він прийшов туди заможньою людиною, а вийшов таким бідаком, який нічого не мав. Мав тільки спасіння своєї душі. Чим, і тому дуже важливо сьогодні зважити на наступне, чим я хвалюся і що є моїм надбанням у житті. Може, я надбав уже майже весь світ. Тоді стоїть питання, чи не занепастив я свою душу, свою вічну душу. І коли ми зважаємо на це, ми завжди повертаємося до основ усього. І основа усього – то серце, що є його скарбом, що є його надбанням, цінністю, що є оцею найціннішою перлиною життя. І, і ще, і ще раз повертаюся до Павла, то до Филип'ян, третій розділ. І тут у нас з сьомого віршика, то Павло говорить наступне. Але що було для мене надбанням, то я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату порівняння з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. І виявитися в ньому не зі своєю праведністю, що від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, і щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподоблюючи Його смерті, аби якось досягнути воскресіння мертвих. І він каже, я ще не досяг. І знаєте, те, що завжди мене надихає, Павло каже, я забуваю все, що позаду, бо у мене є мета, у мене є ціль. І я як та стріла, яка споряджена, я іду до тієї цілі, докладаючи всіх зусиль. І коли я читаю Святе Письмо, то тут він каже, що адже моє життя, воно на небесах, звідки і очікую Спасителя Господа Ісуса Христа. І я розумію, що тут, на цій землі, я тут людина, яка як турист, деякий час тільки, а вся вічність там. І тому дуже важливо, щоб моє серце, воно не було захоплено чимсь цим, на що впадають мої очі, як подивився Лот, і що він побачив? Воу, яка земля! Подивись, як вона орошується, подивись, як все там росте, скільки врожаїв там є. Ой, тут є простір і для моїх, для всього цього. Але питання, з чим він вийшов. І тому дуже важливо сьогодні е, поміркувати про те, щоб не стати як жена Лота.
Знаючи і знаючи напрямок спасіння, не вертатися і не повертатися до того, що позаду гріховного життя. І хочу сказати, про це Іван казав, що то є пожадання світу, пожадання очей, це є пиха життєйська, це все те, що світ цей запропоновує людям. Господь каже, ти крокуй за мною. Хочеш іти за мною? Ось, відречись від себе, візьми свого хреста і йди за мною. Чому? Бо там ти будеш мати набагато більше. І те, що ти будеш мати, то не тліє, не ржавіє, і вори те не вкрадуть. То вічне, вічний скарб. І тому сьогодні, роздумуючи про це, нехай сьогодні для нас оце жінка Лота дійсно, вона буде гарним прикладом. Гарним прикладом. Не повертаймося і не озираймося на все те, що є в цьому світі, бо воно ніколи не принесе задоволення і не принесе вічного життя. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні Тобі за Ісуса, який прийшов в цей світ, щоб вивести нас, як Ти колись виводив народ Ізраїля з Єгипту, як Ти того Лота виводив з Содома і Гомори, і Ти хочеш вивести нас, щоб дати нам життя, і не просто життя, а вічне життя. Ми дуже вдячні, що Ти все зробив для того, щоб ми мали спасіння по вірі в Ісуса Христа. І тому, Господи, допоможи ніколи не озиратися на все те гріховне життя, на всі ці пожадання очей, і тіла, і бажання людські, тому що все це, воно може призвести, що ми втратимо вічне життя. І тому, Господи, допоможи нам рухатися тільки за Тобою. Як казав Павло, не зводити свого погляду з проводиря віри Ісуса Христа. Допоможи, Господи, мати цю ціль і ніколи не збиватися з неї. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І завжди радійте, бо Господь сказав, що там я приготував вам оселі. А ось прийду за вами і заберу, щоб ви були там, де я, де болі не буде, де е, смерті не буде, де не буде ніякого лиха, де буде сам Господь Ісус як світло, де буде радість, і радість буде вічна. Будьте благословенні. Нехай Господь захистить вас, ваших діточок, близьких, рідних, ваших друзів, церкви ваші. Нехай Він впроваджує і нехай Він буде для вас маяком, для кожного з нас і для мене. І, Господи, допоможи нам не звертати. Про це благаємо. Будьте благословенні в цьому дні.